Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, як захиститися від епідемії грипу та, в принципі, коли ця епідемія прийде в Україну. Гість нашої студії Віктор Ляшко, начальник відділу організації санітарно-епідеміологічного нагляду Держсанепідслужби України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Отже, за оцінками Міністерства охорони здоров'я, власне, епідемії ще як такої немає в Україні. Які у вас є дані? Можливо, щось змінилося за цей час?
Погоджуюсь з оцінкою Міністерства охорони здоров'я України і запевняю, що дійсно зараз в Україні немає епідемії грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Сьогодні у нас реєструється тільки підвищена захворюваність на зазначені інфекції, що характерно для багаторічної динаміки.
Угу. А скільки зараз уже хворих на грип, на інші респіраторні захворювання?
От за минулий тиждень захворіло 170 тисяч осіб, серед них більше 70% це діти до 17 років, а з початку епідемічного сезону, це з 1 жовтня 2012 року, вже перехворіло понад мільйон, а конкретно це 1 005 000 осіб.
Угу. Ну, це більше, ніж минулого року і ніж 2008-2009 року.
Ця динаміка відповідає динаміці розвитку захворюваності в 2010-2011 року. Бо, так як знаєте, в 2009 році це був пандемічний рік, і вже там на 43-му, 45-му тижні вже перевищувало значно захворюваність, ніж ту, що ми мали в 2010 і в 2011 році, саме в пік захворювання.
Угу.
А пік захворювання ми прогнозуємо все-таки 48-й тиждень, це кінець листопада, початок грудня, а другий пік, бо в нас, як завжди, двоххвильове таке зростання захворюваності, це вже кінець лютого, початок березня.
Угу. У нас є запитання від глядача саме про епідемію. Давайте послухаємо.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, когда будет эпидемия гриппа, как долго она продержится и насколько она будет опасна? Благодарю.
Хочу сказати так, що ми очікуємо епідемію, але її може і не бути. Ми можемо сказати, що таке епідемія? Це епідемія, коли будуть по Україні, коли будуть перевищені епідемічні пороги. Епідемічний поріг – це розраховується за 5 останніх неепідемічних років середній рівень захворюваності. І в разі, якщо в даному населеному пункті, районі, області або по країні загалом буде перевищений епідемічний поріг, тоді об'являється епідемія. Епідемія по Україні об'являється головою надзвичайної протиепідемічної комісії, яка створена при Кабінеті міністрів. І на сьогодні її очолює віце-прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я. Епідемія об'являється за поданням головного державного санітарного лікаря України.
Для того, щоб об'явити епідемію, ми проводимо щоденний, щотижневий аналіз захворюваності на грип та ГРВІ. Щотижня епідпороги перераховуються. І сьогодні, можу запевнити, жодний населений пункт і жодний регіон країни не перевищив епідемічні пороги. Прогнозуємо збільшення захворюваності, як я вже сказав, на 48-й тиждень, кінець листопада, початок грудня, і на кінець лютого і початок березня. Але чи буде тут об'явлена епідемія, я сказати не можу. Деякі перестороги є. Чому? Тому що в цьому сезоні, епідемічному сезоні, прогнозується циркуляція двох нових видів вірусу грипу для України. Це вірус Вісконсін і вірус Вікторія, які в минулому році не циркулювали і які були вперше введені до сезонних вакцин. Ці два штами були введені. Тому, не маючи імунітету населення до цих вірусів, ми ж все-таки очікуємо, що населення України буде більш сприйнятливе до даних вірусів, то і, відповідно, відсоток захворівших буде збільшено.
Якими симптомами проявляються саме грип оцих двох штамів, які ви назвали, нових?
От, хотів на цьому наголосити, що для населення це не залежить від того, які штами грипу циркулюють або яким видом грипу захворів. Симптоми однакові. Тільки якщо вже вірус змутує, от як ми бачили це в 2009 році, так званий свинячий грип, а по-научному каліфорнійський грип, він вже розвивався такі більш швидкі симптоми, тобто давав більш тяжкі ускладнення. Якщо захворів, то вже була пневмонія, пневмонія з важким перебігом, і це вже була насторога. І як ми бачимо, що не було прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я до такого штаму вірусу, не було, система охорони здоров'я не була готова до нього, хоча швидко була переорієнтація, але все ж таки не була готова саме до цього штаму, він не входив до сезонних вакцин, тому так швидко розповсюджувався по світу і по нашій країні взагалом.
Угу.
А симптоми для грипу характерні зараз як і в минулому році, як і в позаминулому, неепідемічному році. Тобто швидкий розвиток, після контакту через 2 години ми відчуваємо, що вже щось не те. Ми бачимо першіння в горлі, ми бачимо нежить розвивається, біль в суглобах і швидкий підйом температури. І це все розвивається на протязі 2-12 годин.
А головний показник і відмінність від просто застуди – це температура, чи є ще якісь?
Це швидкий розвиток хвороби.
Угу.
Тобто хвороба грип це ложить в перший ж день, ложить хворого на ліжко. Тобто вже немає того натхнення, немає, це все хочеться пересидіти, перележати роботу, але ж все-таки дехто іде на роботу. І оце є один з таких великих мінусів нашої свідомості нашого населення, що захворів на гострі респіраторні вірусні інфекції або грип, вони відвідують колективи. Перше, що роблять, це наносять шкоду своєму здоров'ю, тому що переносити ці захворювання на ногах – це ну, 90% визиваються ускладнення після цього, як переносять, і плюс вони розповсюджують збудник серед інших організованих колективів. Це
Ну, часто грип ускладнює серцеві захворювання. Ще хто в групі ризику найбільше?
в групі ризику за медичними показниками всі особи, що мають хронічні захворювання, як серцево-судинної, так і дихальної системи, так і шлунково-кишкового тракту. Це всі особи, де будуть також ендокринні патології, де знижений імунітет, це в більшості випадків виникає ускладнення. Тому це саме ті особи, які повинні вакцинуватись, щеплюватись проти грипу в першу чергу.
Ну от два штами грипу нові, від них можна щепитися. Які шанси і які гарантії, що не прийде ще один якийсь непередбачуваний штам, третій або четвертий?
У нас в Україні, як і в європейському регіоні, сьогодні можна щепитись від трьох штамів.
Угу.
Тобто в сезонну вакцину вийшло три штами, це які по прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я будуть циркулювати в даному епідемічному сезоні. Звідки береться прогноз? Прогноз, як ми знаємо, спочатку захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції розпочинається в південній півкулі, а потім східної частини потихеньку досягає європейського регіону. Це Китай, потім пішли східно-центральноазіатські країни, Російська Федерація, а потім в першу чергу нас зустрічають це Луганська, Донецька області. Вони в нас є таким індикатором, чи буде, чи вже є підвищення захворюваності.
Угу.
І промоніторивши в цьому сезоні південну півкулю, Всесвітня організація охорони здоров'я сказала нам, що саме ці три штами будуть циркулювати. Немає застороги щодо виникнення нового. Так, в Сполучених Штатах Америки в цьому році було зафіксовано новий штам грипу саме у свиней. Але провівши дослідження як в американські науково-дослідні інститути, так і передано було штами, зразки штамів до європейських інститутів, вони доказали, що це є варіативний грип, який не мігрує від свиней до людини і ніякої загрози не несе.
Угу.
Тобто ми спокійно входимо в звичайний епідемічний сезон. Застерігаємо, рекомендуємо людям, як можна зберегти своє здоров'я. В першу чергу це зробити щеплення планово, а друге це дотримуватись загальних постулатів, які збережуть не тільки від гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Ну, які, наприклад, це постулати?
Перше – це здорове харчування, це активний спосіб життя, це висипання і це третє вже вакцинація.
Угу. Ну, вакцинація все-таки у вас на четвертому місці, ну, в кінці, чи все-таки це найголовніше?
От це специфічний. Ні, перших три це вони захищають і дають здоров'я від всіх хвороб, які можуть тільки бути. Тобто ми можемо виробляти імунітет як від інших інфекційних хвороб, так і неінфекційних.
А вакцинація гарантує 100% профілактику від грипу або захист абсолютно?
Вона, так, я зрозумів питання, вона захищає в нас 99%, але всього-навсього від трьох штамів вірусу грипу.
Якщо буде четвертий непередбачений, то...
Якщо буде четвертий, наприклад, в минулому сезоні більшість захворювань на грип визвав штам вірусу А ПЕРТ. Так, він був у нас основний. В цьому сезоні він не війшов до сезонних вакцин. Чому? Тому що прораховано було, що він не циркулював у південній півкулі, в людей імунітет до нього є, хоч післявакцинальний імунітет проти грипу зберігається на протязі 6-8 місяців, це 100%, після 8 місяців, залежно від індивідуальної,
Угу.
від індивідуму, так, як організм сприймає. Але в де в кого післявакцинальний імунітет проти грипу може залишатись протягом 2-3 років. І якщо вакцинувались проти перта, то сьогодні, навіть якщо він буде циркулювати, то не визве захворювання. Або якщо перехворів. Але все-таки доказано, що 100% після перехворіння це рік. 6-8 місяців 100%, на рівні 90% це рік захищає. Тому було прораховано, що вже перт на сьогодні не визве захворювання, не визве епідемій. Але все-таки поодинокі захворювання даним штамом все-таки можуть відбутися.
Скільки вже вакцинувалося в нас в дитячих закладах, в якихось організаціях, можливо, хтось дійсно є у вас інформація, просто приходили, вакцинувалися добровільно? Ну, як багато людей дійсно довіряє вакцинуванню?
Вакцинація проти грипу у нас проходить все-таки незадовільними темпами.
Угу.
І ми, як санітарно-епідемічна служба, як лікарі, стурбовані цим. Тому що досягти колективного імунітету проти інфекційної хвороби керованої можна вакцинувавши 95% населення. Так? У нас в минулі роки вакцинувалось на рівні 1,5-2% населення. Це 400 тисяч осіб.
А це більше діти чи дорослі вже так щеплення робили?
В нас відсотків 50 на 50 в минулі роки були діти, дорослі. На сьогодні активно вакцинація розпочалась в Україні в даному епідемічному сезоні на 42-му тижні, це середина жовтня. І за минулий тиждень вже ми маємо 99 тисяч вакцинованих. Це 0,2% від всього населення. А ми хоча б закликаємо вакцинуватись, пропонуємо всім і говоримо, що це єдиний ефективний захист. Але в першу чергу це повинні люди, які відносяться до групи ризику, яких захворювання на грип може визвати дуже тяжкі ускладнення, які можуть і не піддаватись деколи лікуванню.
Ну, ви знаєте, часто вакцини бояться, що від вакцини будуть ускладнення. Це так, чи це просто міф вигаданий?
Проти вакцини проти грипу це вже міф, тому що спочатку вакцина проти грипу була живою. Тобто брали компонент віруса, вводили його до організму, і імунітет, боровшись з вірусом, організм, боровшись з вірусом, виробляв імунітет.
Угу.
Та тоді це було кінець, початок 90-х років, так, коли дійсно після вакцинації дехто хворів, де в кого була нежить, але все-таки захворювання на грип вони переносили більш легше. На сьогодні вже інактивовані вакцини використовуються, живого компоненту там немає. Сьогодні проблема може бути тільки в тих людей, в кого є непереносимість білка, тому що вони робляться на білковій основі, ці вакцини проти грипу. Але показує динаміка, яка показує, ускладнень проти вакцини проти грипу немає, таких, що можуть призвести до захворювань або там ще якихось випадків не зареєстровано. Максимум, що можна очікувати, це місцева якась алергічна реакція, але вона така незначна порівняно з тим, як переноситься захворювання на грип, що звертати на це немає ніякої потреби.
А в тих, в кого от немає переносимості білка, немає, є ця чутливість фактично, то до вакцинування якось перевіряються, здають аналізи люди? Як визначити, є переносимість чи немає? Саме до білку чутливість.
Це, ну, якщо до білку, то ви не вживаєте навіть курячі яйця, так?
Ну, це люди знають, да? Це раптово не виявляється.
Це люди знають, тому що це раптово не буде. І плюс щеплення проти грипу роблять все-таки в кабінетах щеплення.
Угу.
І лікар перед тим, як зробити щеплення, він все-таки зробить анамнез, розпитає в людини, чим хворіла, як хворіла. Це так само немає, так само, це ж так само, як нам роблять знеболювання.
Ну, тут хвилюватись не варто.
В скількох людей є непереносимість там деяких знеболювальних засобів, як лідокаїн, новокаїн. Так, ввівши людині, можна отримати анафілактичний шок. Для цього робляться спеціальні проби. Тому якщо людина сумнівається, чи є в неї, чи нема переносимості, це повинна сказати лікарю, а лікар прийме рішення, він знає, як поступити і коли можна вакцинувати, коли не можна.
Угу. Що ж, ну ясно, будемо тепер довірятися, все-таки йти до лікаря перед тим, як щось робити і захищатись від грипу, і перед тим, як пити пігулки від грипу так само.
Тобто
Я вам дякую, що роз'яснили все-таки, як захищатися, що заспокоїли, що поки що немає епідемії. Нагадаю, гостем студії був Віктор Ляшко, начальник відділу організації санітарно-епідеміологічного нагляду Держсанепідслужби України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.